Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу опель корса D. Е, значить, проблема такова була. Я не знаю, скільки попередні власники їздили. Е, крутився, включаємо зажигання, заводимо і сразу включається вентилятор. Я, е, значить, провірив предохранителів, провірив, вроді би як більш-менш. Е, Релюшка вроді би оця відповідає, і оця за, вел- за велику і за малу скорость якась із цих релюшок відповідає. Ця вроді би як за велику, ця за велику, ця вроді би як за малу відповідає скорость. І два предохранителя. Про, про предохранителі чуть дальше. Е, Тут видно, хтось все дергав, передергував, аж все виламано. М, е, Пише обрив цепі е, вентилятора. Ось о наш резистор провіряється просто на замикання цим. е, На першу скорость це він наш резистор стоїть. Резистор стоїть на першу скорость, не на другу. Друга тут як включається, тут аж пыль в гаражі піднімається, тут такий гул стоїть, що просто космос. І воно у нас датчик стоїть на радіаторі. Обращайте внимание, щоб цей датчик на радіаторі, коли ви діагностувати будете комп'ютером, щоб цей датчик на радіаторі показував м, температуру таку саму, як показує датчик мотора. Датчик мотора в нас усе стоїть. Датчик мотора, датчик температури радіатора для включення вентилятора, резистор і м, ось у нас стоїть два, дві релюшки, велика, мала скорость, можна їх повитягувати, коли воно робить. Два предохранителя оцих ось. Я не пам'ятаю, які вони там точно по схемі. Схема є в інтернеті. нуль шість, нуль сім, нуль вісім, нуль дев'ять, наверное. Е, значить, що, яка причина була? Пише все время цепь. Я тут кро- коробку вскрив, оцю фішку вскрив, ну проводка геть нова, геть вообще все блистить, все нове. Та що ж, воно все одно пише обрив цепі. Давай я вже предохранителі міняти містами. Поміняв містами предохранителі, вентилятор заробив на, на другій скорості, загудів так, що я ж говорю, туди ж пыль почала підніматися. Я давай. І це, щоб ви понімали, це було так. Періодично я підходив до цього вопросу вже два чи три дня. Ну, я так не займався конкретно, ну. Думав там датчики, і, датчики. Поміняв датчики чи що, не знаю, чи резистор. Ну, резистор же ж робить, бо вентилятор в аварійному режимі на першій скорості крутиться постійно. То резистор, значить, робочий, по логіці вещей. Давай я тут вскриваю на цьому предохранителі, а він перегорів. Там він, виходить, отак зроблений.
І перегоріла дорожка на ньому отут під цим, під оцею ж, під, от під оцей про, під оцей же самим предохранителем проволочкою, вона перегоріла тут, і його не видно. Це його вже просто взяв там, спаяв всередині, щоб він не пропадав, бо він пропадає. І що саме інтересне, коли ви предохранитель цілий вставляєте, при заведеній машині вентилятор у вас крутиться, так? І у вас, поки я планшетом не удалив ошибку з робочими предохранителями, вентилятор не виключився. Я потім попробував ще раз, витягнув, вентиля... витягнув предохранитель, сработав вентилятор в аварійному режимі, вставив предохранитель, е... крутиться, заглушив машину, не винімає ключа, завів машину, крутиться опять, думаю, та що ж таке? Я заглушив машину, витягнув ключ, оставив машину, закрив двері, закрив центральний замок, не знаю, це може в мене таке совпадіння, чи це тут такі мозги. Открив машину, завів, все, ключ потух, е, вентилятор не крутиться. До включення включається вентилятор, щось там почти у мене аж в сто, сто вісім градусів перша скорость включається. Ну, якщо включається, значить так надо. Перша скорость у сто вісім градусів, судя по планшету. Но ви дивіться, шукайте в планшеті програму, там, де показує е, температура двигателя і температура радіатора. Там дві температури. Так що, друзі, отакі, отакі нюанси бувають з цим крутящим вентилятором Опель Корса D. Так що, кому буде полезна інформація, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. Я вроді би цю проблему поборов, тому що реально вона мучила дуже довго, я так розумію. І хтось тут шукав, довбав її. Ну, буває таке. Буває, буває таке. Буває, хтось знаходить за десять минут причину, а буває, хтось їздить по півгода, не може знайти причину. Кому постав... Кому понравилось відео, поставте лайк, підпишіться. Буде, будемо вчитися вместе з вами. Ви мене мотивуєте знімати ці відео, коли поставите мені лайк. Все, друзья, інформація кому була полезна. Ще раз попрошу, поставте лайк, розпространіть це відео, може десь комусь буде полезно. Всім дякую. Я розказав нюанси, з якими я столкнувся. Якщо в когось якісь другі, пишіть в коментарях, щоб люди теж могли отремонтувати машину по такому вопросу. Всем спасибо.